Пані Софія, знаємо, що учора вперше за 2 роки перерви в Києві пройшов марш рівності. І, зокрема, ви теж мали можливість взяти участь у Київпрайді 2024 року. Тож хотіли б дізнатися про деталі цього заходу і загалом, що вас спонукало приєднатися до цього Київпрайду.
Так, насправді я пішла туди зі своєю однокурсницею, і ми не є учасницями спільноти ЛГБТК+ ком'юніті, але я вважаю, що це є надзвичайно важливою подією, в якій повинні приймати участь всі, хто має таку можливість, тому що це є важливою подією загалом для нашої країни, для наших військових, котрі є частю цієї ком'юніті. І я хочу підтримати всіх, у кого немає тих прав, котрі вони мають мати зараз, особливо під час війни.
Про які права йдеться, пані Софія?
Права на захист своєї безпеки, на демонстрацію своїх почуттів зі своєю улюбленою людиною, на захист прав, якщо, наприклад, ми кажемо про ситуацію з війною, щоб людина могла прийти до свого партнера як у законодавчий партнер, мати можливість прийти в лікарню чи подати в розшук. І ми також на Прайді говорили про реєстрацію браків, про законодавчий акт, щоб його передивлялися та узаконили.
Пані Софія, знаємо також, що дійсно на цьому прайді були і представники Збройних сил України, учасники спільноти ЛГБТК+, то чи вони висловлювали якісь свої вимоги і чи пояснювали, чому вони прийшли на цей захід?
Так, справді, там була ціла колона з військовими, які мали перед собою такий флаг, котрий казав про те, що треба зброювати Україну. Це також казали про допомогу та підтримку від національних спільнот, щоб вони зброювали Україну. Та вони казали про кодекс внесення змін України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Та також той самий інститут, про котрий я казала, 9103, зараз можна побачити на відео, про інститут реєстраційних партнерств.
Пані Софія, але чи можете ви оцінити кількість людей, учасників цього заходу, чи можна було їх приблизно порахувати, скільки приєдналися до Київ Прайду у 2024 році?
Так, є офіційна назва і офіційна кількість. Цьогоріч була обмежена кількість людей, і їх обирали доволі сурово з реєстрацією. Мою подругу відмовили в реєстрації, мені надали згоду, і я могла її взяти з собою. Через військовий стан було 20 разів менше людей, ніж до повномасштабного вторгнення. Було 500 людей, і також члени організації та волонтери. Загалом було 500 людей. Це були звичайні люди, котрі зареєструвалися, військові. Я знаю також, це були деякі народні особи і також котрі мали демонстраційну місію, тобто іноземні представники.
Пані Софія, але цікаво, чи не було спроб, наприклад, якимось чином повпливати на учасників цього заходу, чи, можливо, не було якихось обурень з боку інших громадян, які в той час перебували поблизу проведення прайду?
Насправді це було все дуже цивілізовано та санкціоновано. Тобто ми були огороджені усюди поліцією та поліцейськими автобусами, і всіх людей було, котрі не приймали участь в цьому прайді, їх було просто наказано йти в іншу сторону, наприклад, в метро. Також було попереджено про перекриття деяких вулиць. Ну і були обурення. Я знаю, що був також біля цього Київ Прайду маршу, марш за традиційні цінності, котрий йшов проти цього прайду, так би мовити. І таким чином були такі обурення. А загалом цивільні люди, вони мали право проходити повз.
Але цікаво почути вашу думку, як ви загалом розцінюєте ситуацію із дотриманням прав ЛГБТК+ спільноти в нашій державі? Чи відомі вам випадки якогось насильства саме на ось цій основі ненависті та, зокрема, через сексуальну орієнтацію?
На жаль, так, ми маємо дуже часті випадки цієї не безпричинної дискримінації та ненависті, навіть фізичного насильства, тобто є зареєстровані випадки фізичного насильства та морального насильства, якоїсь фізичної ненависті та завдавання шкоди.
З чим ви це пов'язуєте? І на вашу думку, чи за останні роки, зокрема після широкомасштабного вторгнення, чи стало українське суспільство толерантнішим?
Це, я так вважаю, причиною є те, що люди не знають про те, що орієнтація є генетично сформованою, тобто це не є вибором, це є природньо. І я маю вже ці знання, і також є вже медичні доказові дослідження про це. І також це є, можливо, страхом перед чимось, що не схоже на тебе. Але, на щастя, я сподіваюся і вважаю, що в останні приблизно 30 років і також з початком повномасштабного вторгнення ми більше кажемо про це, кажемо про важливість врівноваження всіх прав всіх людей, не дивлячись на їх расу, на їх стать, на їх сексуальну орієнтацію. І з кожною такою подією, наприклад, як Київпрайд, як цей марш та його інформаційне впровадження в різні ресурси, ми поліпшуємо стан цих подій, стан рівноправ'я і будемо йти далі і інформувати якомога більше, щоб ми мали рівні права.
Але водночас, пані Софія, і, зокрема, і в соціальних мережах можна часто почути про, так би мовити, вислови, які хейтом можна назвати, та проти представників цієї спільноти загалом. Чи можете ви якимось чином пояснити саму психологію гомофобії?
Насправді вона є декілька причин, є декілька теорій. Це дуже індивідуально і залежить від індивідуальної особистості та минулого кожної людини. Це є також, можливо, багато хто чув таке слово, як латентна гомосексуальність. Це якби прихована гомосексуальність, і через те, що людина її не визнає в собі, вона проявляє цю прихованість як агресію, як страх перед чимось, що вона не може досягнути чи не може в собі відкрити. Але це завжди не в усіх випадках. Також є просто страх перед чимось, що не схоже на тебе, що ти не знаєш повністю його природу, і тому важливо себе в цьому плані читати більше та інформувати себе в цьому руслі. І також це може бути ненависть через якісь травми свої особисті, котрі пов'язані з представником цієї статі чи цієї сексуальної орієнтації.
Але чи в таких випадках можна якимось чином боротися з цими проявами, чи, можливо, звертатися до психолога, чи, наприклад, ваші колеги-спеціалісти можуть якось зарадити?
Так, звичайно, з цим працюють, з латентною гомосексуальністю, зі страхом різних орієнтацій, з гомофобією працюють, і можна піти до психолога, є ЛГБТК+ friendly психологи та психологині, і загалом можна піти з загальним запитом про таку ненависть, якщо людина хоче її побороти в собі, і можна з цим працювати. І також просто більше дізнаватися про це, і зі знанням приходить і змирення, і розуміння, і, можливо, якийсь інсайт щодо своєї ненависті, чи нерозуміння, чи страху.
Ну, от цю латентну гомосексуальність, чи яким чином її можна діагностувати? Це зможе зробити психолог чи якийсь інший спеціаліст?
Загалом так, можна спочатку йти до психолога, а якщо є такий запит і взагалі цікавість щодо цього та сумніви щодо себе, він може потім перенаправити до психіатра, наприклад, це не обов'язково повинно бути медикаментозно вилікувано, тобто це може бути вилікувано чи проговорено з психологом, а далі він допоможе знайти якісь рекомендації, які підходять саме до цієї людини індивідуально.
Ну і водночас можна теж почути критику, зокрема і від військовослужбовців, що ну ніби зараз не час проводити такі заходи, такі марші, які вчора відбувся у Києві. Чи у вас є якісь думки стосовно цього, наскільки це на часі?
Так, я розумію це обурення, але, на мою думку, в нас також були такі плакати, що права людини завжди на часі. І це завжди є актуально, не дивлячись на всю жахливість нашої ситуації. Київпрайд також допомагає військовим, і вони проводять збори, тобто вони не ігнорують ситуацію в країні, але і продовжують боротися за свої права, тому що вони також права меншин ЛГБТК+ ком'юніті торкаються і війни, і військових також, тому що військові, котрі є ЛГБТК+ представниками, вони також на фронті, і вони також є військовими, і вони також потребують рівноправ'я в цьому плані. І вони також приймають участь в цьому марші, що може доказати те, що їм також це потрібно зараз, і це є на часі. Права людини і рівні права для кожної людини завжди є на часі.
Пані Софія, ви згадували про те, що на цьому марші були, зокрема, і народні депутати, ну але водночас бачимо, що згідно соціологічних опитувань українське суспільство, можливо, навіть стало більш толерантним, на відміну від Верховної Ради, яка не виносить на розгляд цих законопроектів, про які ви згадували, і один із яких вже більше 2 років знаходиться в парламенті, і інший ще більше. То чому, на вашу думку, та чому народні обранці бояться піднімати цю тему?
Так, насправді це цікаве питання, тому що ми намагаємося вже декілька років, як ви сказали, привернути до цього увагу. І також є багато причин можливих, багато теорій щодо цього. Я не можу сказати точно, тому що я не є частиною цієї ради, не можу зрозуміти динаміку їх внутрішню та що зараз відбувається у них. Тому я просто буду сподіватися, що вони розглядають це і розглядають, яким чином можна якомога краще провадити ці права, провадити ці нововведення, які будуть корисні для всіх і які зможуть прийняти весь народ більш-менш лояльно та з розумінням. Можливо, з часом, просто поки що ми готуємо людей до офіційного впровадження цих дій, і щоб якомога лояльніше суспільство це прийняло. Як ми бачимо, ще у нас не дуже толерантне суспільство загалом, але з часом, коли воно буде все поліпшуватися, можливо, вони будуть вже більш уважно дивитися на ці впровадження.
Ну, але бачимо, що серед найбільш активних противників цих нововведень, зокрема, і церква, то чи тут можна якимось чином дослухатися і змінити думку представників наших найбільших церков?
Так, я вважаю, що можливо, також це складно, але знову ж таки при розмові, при діалозі з представниками головними цих комун, спільнот, я думаю, ми зможемо прийти якогось консенсусу та за допомогою діалогу зрозуміти один одного, зрозуміти причини відмови від цих впроваджень, можливо, якісь які вони знайдуть. І таким чином потроху ми зможемо знайти якийсь компроміс, який задовольнить всіх.
І насамкінець, пані Софія, то на вашу думку, чи от наша євроінтеграція, наш рух до Європи, чи він зможе вплинути на Верховну Раду і загалом на наше суспільство і змінити ставлення, зокрема, до цієї спільноти?
Ми дуже сподіваємося, і це, напевно, є однією з головних місій та цілей зробити, ну, йти як по крокам європейського менталітету, тобто впроваджувати толерантність, розуміння інших людей та їх почуттів, намагатися зайняти їх місце та насамперед більш за все піклуватися про себе і менше піклуватися про інших в тому плані, щоб дивитися за своєю орієнтацією, своєю здатністю зрозуміти інших.